З дуру можна зламати що угодно, і того отакі кілки краще пилять пилкою, а не займатися фігньою. Але якщо вже дуже хочеться зрізати так, як на відео, робіть це акуратно. Тобто, бо отаке можна і оцей гілкоріз зламати. Якщо не пхнеться, то отак провернули трішечки. Раз, провернули, там, там, там. Це я, в принципі, да, так взяв максимально неудобну позу і для вишні, і для себе. Якщо на дереві, то воно ріжеться само собою легше. Тобто отак акуратненько можна його перегрі... перегризти і ніяких проблем. Тому що якщо впертись і фігануть отак, само собою, що дешевий, що дорогий, гілкоріз зламати можна. Та й не тільки гілкоріз. І звертайте увагу, що якщо воно вперлось аж отак, аж отак, то йому просто нікуди буде гуляти. Тобто краще іноді трішки зазор залишайте от сюди. Ну отак. Туди-сюди, туди-сюди. Гуляємо. Бо воно як розшевелюєш туди-сюди, то воно кругом краще.
Оце ти захекався, таке, як все дерево спиляв.
Ага. <laughs> Так, я зараз зріжу. Воно, в принципі, масла є скільки тут, сантиметрів чотири точно є, може і п'ять, да? Але все одно ріжте акуратно. Там може бути щось, ракурс якийсь не такий. І тому ріжемо із чувством. З чувством. І тоді ваша техніка ходитиме довго.